Юристи та священнослужителі сперечаються, чи потрібна ювенальна юстиція в Україні. Закон, який розглядає порушення, скоєні неповнолітніми, сьогодні діє в багатьох країнах світу. Хочуть впровадити такий і в нашій державі. З юридичної точки зору, при ювенальній юстиції з дітьми із неблагополучних сімей працюватимуть нові психологічні, правоохоронні та соціальні служби. Це будуть спеціально підготовлені люди, які знаходитимуть підхід до кожного проблемного неповнолітнього.
Це сукупність інших соціальних служб, які будуть працювати над підлітками в плані: розширена буде сфера психологів і соціальних педагогів. І я хочу вам сказати, зараз ніякої психологічної служби немає з дітьми. Штатні одиниці є, а підняття авторитету немає. Самі педагоги не підковані юридично в плані формування правосвідомості і правової культури. Значить, буде, будуть вузи випускати ювенальних педагогів.
Відкрились кордони, доступ є до інтернету, доступ до телевізора. Діти бачать зараз набагато більше того недозволеного, чого би вони не мали бачити. І дитина розгублюється. З такими дітьми треба працювати. Кому працювати? На даний момент бракує людей кваліфікованих, яких треба спеціально навчити, щоб з такими дітьми працювали. <clears throat> Самі батьки, ну, так як показує статистика, не справляються. В чомусь є проблема. Багато батьків за кордоном, багато працюють. Дитина на вихованні в тої бабці чи діда, які, ну, не можуть справитись, треба допомогти.
Дуже багато повноважень дається школам, шкільним психологам, які будуть додатково давати вплив, правильний вплив. Зараз немає таких повноважень, щоб прийти в школу і сказати, а чому ваш психолог не попрацював з моєю дитиною, чому він не побачив, що там є проблема? Так, звичайно, батьки повинні побачити проблему, але проблему, в першу чергу, повинен побачити психолог в школі, тому що дитина в школі перебуває набагато більше часу.
Проте, на думку церковних діячів, ювенальна юстиція дасть змогу невиправдано забирати дитину із сім'ї, якщо остання не забезпечена передбаченими умовами чи продуктами.
Проблема тут не стільки в тому, як виховувати дітей, для цього існують не абсолютно не міліція, для цього існують педагоги. Треба говорити про те, що які будуть мати вплив на виховання дітей, на стосунки між батьками і дітьми, оце заведення ювенальної юстиції, яке ви говорите як норма. Насправді це неправильно.
Наприклад, Франції. Там щорічно порушується від двохсот до трьохсот справ питань ювенальної юстиції. І в дев'яти з десяти випадків дитину вилучають з сім'ї. Ми бачимо Росію, де ювенальна юстиція використовується як елемент політичного тиску. Не забирають дітей в тих бідних батьків, які там не мають як нормально утримати цю дитину, а забирають в тих, хто неугодні місцевій чи взагалі державній владі.
Проект ювенальної юстиції для України поки що тільки розробляють, тому про остаточне впровадження такого законодавства говорити ще рано. Сьогодні поскаржитись на неблагополучне виховання можна в опікунську раду.